Всем привет! Мы едем с моим классом в музей науки. Сейчас мы его вам покажем. Посмотрите, какие красивые черно-бордовые розы.
Да, на территории школы такие красивые.
Посмотри сюда. А, да, все, я тут была. Я
Каролина! Мы приехали в Аркадию уже. Нам сегодня повезло с погодой, тепло. Даже немножко ветерок поддувает, чтобы жарко не было.
Ой, сейчас уже.
Він не насправді завдяки цій, ну, принципу будування цієї фігури.
Вообще прикольно, как прикольно.
А хто боїться взривів, закрити вуха. Тож вона лусне, ні?
Ні.
А знаєте що?
Они не острые.
Ні. А, поклади сюди палець, один палець.
Потому что их очень много. Тому що
Вони гострі. Дивіться.
Тому що їх дуже много.
Так, правильно. За рахунок того, що їх дуже багато, і вони дуже дужко, дуже близько один до одного знаходяться, куля не взривається, тому що цвяхи тиснуть, цвяхи равномірно розподіляються по всій довжині кулі.
Оно острое.
Там багато цвяхів. Бачите? Добре, а що якщо я відпущу зараз, не кладусь до пальців, буде боляче.
Будет тоже маятник.
Якщо дві відпущу, скільки буду рухатись?
Три.
Ні, буду рухатись дві.
Делать. Одним бьешь по всем. Видишь?
И две штучки.
А якщо що, це не їстівне. Ну, друзі, дивіться, насправді, чому я попереджаю, тому що тут були вже деякі люди, які спробують скуштувати.
Где?
Все, давай наступний.
Видишь, у Каролины тоже.
Кароліна, виходь.
А что ты выглядываешь?
Мультимашина.
Да, рассказать о магии, если так сделать, они будут одинаковые. Если так сделать, они будут разные. Это длиннее.
Да, но еще раз. А друг на дружку? А друг на дружку ставишь? Они одинаковые. А так?
Они разные.
Разные.
Зараз, оближ, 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 оближ. Зараз, почекай, почекай, почекай.
А, и оно двигается внизу, типа,
Чуть-чуть. Дивіться, друзі,
Класс.
Малюй магнитом.
хто мені відповість на питання, що ми заводимо, коли вимикають світло? Коли світла немає. Таку машину, яка... Генератор, правильно. Починаю крутити рычаг, тут знаходяться магніти, вони починають рухатися. Магніти під час руху із катушки до лампочки. І тому виходить струм, справжній ток. Бачите? Ось.
Вау.
У нас усередині знаходиться інфрачервоний промінь. Коли ми підносимо руку, працювати. І навіть тому в мене не вмикається міні-гра.
Какой?
Тут є міні-гра. Якщо ви зробите крок назад, міні-гра включиться.
Каролина, сделай сердечко.
Да отойди. Так.
По дві людини в чергу стали.
Ось.
Круто.
Дивіться. Насправді, от, хто скаже, у вас вдома є холодильник? А що на холодильнику у вас? Але дивіться, насправді на холодильнику у нас зараз.
Хватай кубик.
Я не знаю, как его словить.
У нас на холодильнику не справжній магніт.
Господи, почему?
То металу, який привласнив собі властивості магніту.
Ну, почти.
Але ось це справжній магніт.
Давай, хватай.
Це неодимовий магніт.
Неси. О.
Куда?
Називається.
На себя.
Зараз, зараз, обличчя.
Так, я тоже поиграюсь.
Вон я
Оп.
Я хочу тоже.
Хтось і він буде повинен зараз І зараз зробимо деяку попрощаюся. Прошу вас.
До побачення.
Дякую за екскурсію.
Я думаю,
А тепер у вас є багато
Фая у подводных
подводних лодках, правильно. Це зеркало, а потім до нас у око.
Чуть-чуть толкают.
Правильно, дивіться, насправді тут такий самий механізм.
Посмотрите.
Что там?
Тут знаходиться.
Ой, я тебя вижу! Так, Каролину видно здесь, а на самом деле она вот тут. А ну еще раз.
Завдяки цьому тренажеру ви зможете навчитися також писати саме так. Це дуже корисна штука, вона розвиває деякі ділянки. От, я написав своє ім'я. Андрій, бачите? У дзеркалі воно читається, але на аркуші паперу воно повністю відзеркалено.
Угу.
Це за кодом да Вінчі.
Тромбон, металофон, кастаньєти, саксофон,
Это была если что, пацаны.
болото, валторна.
Это насылка.
Ви помилились.
Тут кидаешь, оно крутится.
Это... Дай мне теперь попробовать. Дай мне тебя.
Зараз я відійду трошки.
Тут усередині знаходиться мотор. Він починає обертати мотузку занадто високою швидкістю, і тому вона не втрачає. Якщо ми почнемо її торкатися, вона все одно буде крутитися. Навіть якщо ми трошки спробуємо змінити кут нахилу, все одно буде крутитися.
А! Прикольно.
Зразу намокне і вже цю рукавичку можна викидувати. Цю рукавичку можна трошки доторкнутися один до одного. Якщо у вас зачухається, ні, страшного.
Хорошо, я Солью.
Так.
Полосок соли. Носи.
Ще потрібен самий важливий наш помічник, це ось такі. Що це таке?
Телефон.
Телефон?
Весы!
Ваги. Це самий слухняний точно.
Все, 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 все.
Так, тут уже розмішалося. Дивіться, якого кольору стала водичка?
Белого.
Білого?
Нет.
Натискаємо ось цю кнопочку. Так, десь потрошки, бо це все ж таки солі, вони важкі. Є. Бач, трошки більше, нічого страшного.
Дай мне прозоро.
Точно
Точно. Серое?
ще прозоре?
Да не трогай. Белое!
Серий!
Я угадала.
Грами. Солоденька, вона, от її я можу вам навіть дати понюхати. Її отак нюхаємо. Чуєте трошки? Солоденьким повинно. Але воно таке, на цукрову пудру навіть більше воно схоже.
Да. Похож на соль с мукой.
Нам потрібно взяти чисту нову скляночку. Да.
Я просто весится.
Так. Нашої глюкози треба дуже багато. Потайомне бажання ваше.
А давай первый Г потом.
Мішаємо прозоре з прозорим. Ми вже це робили.
Так, может только может.
Давайте перевіримо, який буде колір.
Да ну я, ну сказали других не трогать.
Прозорий. Нащо ж ми з вами зібралися?
Смотри.
Який колір буде?
Буде синий. Желтый.
Синій, ви мене обманюєте. Дивіться, зелений.
Зеленый. Как? Потом желтый.
Зелений колір. Так, дивіться. Всі придумали бажання. Загадуєте бажання. Це магічна речовина, яка буде. Давайте, подумали і подумали. Дивіться.
Дуй!
Дивіться.
Подуйся!
Ваше бажання збудеться кольору.
Червона! Помаранчевий!
Помаранчевий стає?
Да.
Точно?
Да.
Точно, точно.
Да.
А до цього був який?
Зелений. Зелений.
Зелений був, потім червоний. І який повинен стати, якщо це світлофор?
Жовтий.
Жовтий. Стає він жовтим. Уважно.
Садуй. А вони мені Исполнилось 7.
Чому ж це нас від... Видно? Світиться.
А как она работает?
Реагує, правда? Якщо я візьму іншу лампочку, вона так само буде світитися.
Она работает, ты на нее ставишь какую-то игрушку, и она... Я притрагивался пальцем.
Зелена, так? Дивіться, так чи ні? Я тобі довіряю. Можна?
Да.
А якщо мене вдарить струмом? Мені хтось допоможе?
Ні.
Дивіться, мене не вдарить струмом, тому що скло не проводить електричний струм. Тому у нас лампочки якраз...
Больно?
Тому що я в рукавички. Гума не проводить електричний струм.
А я ты дай просто с этим другой.
Правда? Давайте. Не бійся. Головне не доторкатися до самої катушки, тому що вони ремонтуються по півроку.
Я. Зачем ты это сделал?
Ні, хто зробив, все на місце.
Нет.
Так.
Ні. А,
Синя кулька не лопне, тому що вона синього кольору. А синій колір ми бачимо, тому що відбивається синє світло. Бачите?
Не лопнет. Вау!
У мене там було дві кульки. Прозора кулька не лопнула, тому що світло пройшло через неї.
А ну, я хочу посмотреть,
Синя не лопається, тому що відбивається світло. Прозора не лопається, тому що через неї проходить світло. А всі інші кольори лопаються, тому що це світло вони поглинають на себе.
я хочу посмотреть.
Дырочка. О, дымок пошел. Угу. Супер. Ну, крути внизу.
Здравствуйте, я загадаю ваше желание, скажите, какое вы хотите.
Каролина, где ты ноги потеряла? Ноги где?
А вот там нет. Там ее